Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Події у світі розгортаються досить швидко, надзвичайно турбують питання, які пов'язані з російською агресією, з російсько-українською війною. В п'ятницю почалися мирні перемовини між делегаціями України та Російської Федерації в Туреччині не на самому високому рівні. Домовилися про обмін військовополоненими, домовилися, як то кажуть, що будуть домовлятися. Вже в понеділок президент Сполучених Штатів Дональд Трамп спілкувався з президентом країни-агресорки і з нашим президентом Володимиром Зеленським. І, власне, от всі ці події не тільки ми сьогодні обговоримо з відомим українським політологом Євгеном Магдою. Вітаю вас, пане Євгене, дякую, що приєдналися до ефіру.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! На вашу думку, от як оцінювати ці події з точки зору можливого врегулювання, мирного врегулювання процесів? Чи це дійсно є певним стартом, чи це більше така популістична ігра Путіна?
Я думаю, що Путін робить ставку на популізм і на те, щоб добитися власних цілей. Ну, якщо говорити про російсько-українські перемовини за посередництва Туреччини, які відбувались, то варто згадати, що Росія, наприклад, хотіла проводити їх за закритими дверима без посередників. До чого б це призвело? Можна вже зараз говорити для того, щоб наші глядачі розуміли, якими могли бути б наслідки. Якби Росія та Україна опинилися за столом переговорів сам на сам, то в той час, коли вони б вели розмову, вже в інформаційному полі світу летіло б дуже багато різноманітної зради про те, як Україна відступила з своїх позицій, на що вона начебто погодилась і так далі. Тобто треба розуміти, що дезінформаційна машина російської пропаганди є дуже потужною і вона працює, на жаль, достатньо ефективно. Це перше. Те, що пройшла ця зустріч, і учасники переговорів не надто активно їх коментують, не надто охоче, але в будь-якому випадку можна говорити вже про кілька фактів. Ну, по-перше, те, що Росія намагалася ці переговори в Стамбулі подати як продовження переговорів 22-го року. Це теж відомий факт, і, відповідно, дискредитувати такий спосіб Україну, що, мовляв, якби Україна тоді погодилась на російські умови, то все було б добре. По-друге, це те, що росіяни вимагали вивести українські війська з території тих областей, які вони, порушивши норми міжнародного права, включили до своєї території, внесши зміни до Конституції Росії восени 22-го року. Зрозуміло, що на це ніхто не піде і, в принципі, ніяких в цьому сенсі кроків, я думаю, не буде. Показово, що про обмін полоненими запропонувала Туреччина. Ну, тобто, на мою думку, це був такий крок, який має дозволити тримати інтерес до процесу переговорів, тому що, ну, інакше виявилося, що сторони ні про що не домовились, і говорити про якусь конкретику, ну, дуже складно. І на сьогоднішній момент, попри понеділкову заяву Трампа, що, мовляв, Росія та Україна негайно почнуть переговори, вже доба з того часу минула, але поки що ми не бачимо ніяких натяків на можливість переговорів і на їх ведення.
На вашу думку, чому Росія не хоче безумовного перемир'я хоча б на 30 днів для переговорів?
Ну, тому що Росія ставить на меті знищення України. І це зрозуміло. По-друге, Росія намагається максимально маніпулювати тим, що вона має можливість нав'язувати, як я вже сказав, свій інформаційний порядок денний досить часто. У неї потужна пропагандистська машина, і вона це використовує у власних інтересах. Росії ну, у неї є така формула, що ми готові на перемир'я, якщо Україні не будуть постачати озброєння. Але це, ну, насправді
Ну і мобілізації не буде у нас.
так, і не буде мобілізації. Але насправді, ну, це нагадує, знаєте, логіку нападника, який говорить: ну, давайте я відступлю в бік на якийсь час, доки жертва зможе перевести подих, але вона на цей час не має бинтувати рани, не має якось шукати якісь щось для свого захисту. Тобто Росія взагалі намагається нав'язати власну логіку. Тобто вона намагається нав'язати всім, що їх позиція є позицією в останній інстанції. І це, ну, це відповідає їхній манері поведінки протягом тривалого часу. І, в принципі, Росія ніколи інакше себе не поводила. Але це не означає, що світова спільнота ну, має на це вестися якось.
На вашу думку, яку гру веде Дональд Трамп і чи земельна, ну не земельна, угода по надрах, чи вона дала якісь дипломатичні плюси Україні?
Дональд Трамп, і це стає все більше і більш очевидним, не має жодного плану з приводу завершення російсько-української війни. Всі його обіцянки посадити Путіна і Зеленського за стіл переговорів, вони марні. Тобто він, очевидно, намагався за рахунок тиску на Україну і на президента України прогнути українську позицію і в такий спосіб примусити Україну піти на поступ. Але достатньо вже того, що Україна зараз практично опинилася на одній дошці з агресором. Тобто, що агресор, що жертва агресії, для Трампа це байдуже. Він говорить, давайте зупиняйте війну, він оперує якимись цифрами, які незрозуміло звідки беруться. Тобто Трамп діє з огляду на свої власні якісь уявлення про те, що відбувається. Все. Більше, в принципі, нічого. І це, на мою думку, ну, серйозна і важлива проблема.
Сторони конфлікту в лапках, да. Скажіть, чи можливі прямі перемовини між Путіним та Зеленським у найближчий час, і чи це буде ефективним механізмом, власне, припинення війни?
Я вважаю, що Путін на них не піде. Я вважаю, що Росія використовує перемовини про можливі перемовини, в тому числі от цю розмову з Трампом, для того, щоб створити ситуацію, за якої вона просто наблизиться до того, щоб Трамп зустрівся з Путіним сам на сам, і вони обговорювали широке коло питань. Поясню чому. Тому що в умовах, коли Сполучені Штати виступають як посередник в російсько-українській війні, то фактично це, ну, позиція пострадянської держави, яка веде війну з іншою пострадянською державою. Сполучені Штати з висоти свого становища виступають в ролі посередника. Якщо Путін зустрінеться з Трампом, то очевидно, що його его буде величезним, ну таким просто дуже масштабним. Але виникає питання, а куди він подіне в цьому випадку товариша Сі? Адже ні для кого не секрет, що Росія фактично є сателітом Китаю, і фактично в цьому контексті вона виступає, ну, як я б сказав, країна, яка зараз бореться з потенційними наслідками і проявами економічної кризи. Тобто Росія демонструє, що у неї все добре в умовах, коли у неї насправді далеко не все добре.
Євгене, от я більш так конкретно поставлю питання, чи бачите ви умови, за яких мирні перемовини в хоча б середньостроковій перспективі можуть завершитися угодою?
Я абсолютно свідомий того, що якась мирна угода довготривала з Росією є неможливою. Я вважаю, що це може бути, ну, фактичне призупинення вогню по факту, тоді, коли Росія виснажиться і вона, ну, її наступ, її прагнення до наступу просто задихнеться. Все. Інших якихось варіантів я насправді просто не бачу.
Тобто військові винятково, да?
Ну, дивіться, для Путіна переговори навіть за посередництва безпосередньо Трампа з Володимиром Зеленським – це необхідність визнати Україну рівною собі. Ви ж не забувайте, що Росія в Україні веде те, що вони називають СВО – спеціальна воєнна операція. А норми міжнародного права передбачають, що це буде, ну, якщо... Як може бути мирний договір в умовах, коли вони ведуть СВО? Як вони зупинять цю війну, коли в них така кількість ну, всякої наволочі, даруйте, в лавах їхньої армії, і куди вони її подінуть, якщо війна зупиниться? Вони будуть демобілізовувати тих, кого вони, ну, за в принципі, достатньо серйозні гроші залучили до лав армії? Я маю неабиякі сумніви. Я вважаю, що тактично єдина причина, де Росія може зупинитися, може бути в тому випадку, коли вона захоче поставити бойові дії на українському напрямі на паузу, а сама діяти проти однієї з країн Європейського Союзу, з якими вона має спільний кордон. Для того, щоб завдати там удару, переконатися, чи працює євроатлантична солідарність, а політика Дональда Трампа дає підстави припускати, що не працює, і потім вже з цього, відповідно, ну, виходити і обміняти вихід з можливих захоплених територій. Ну, це не настільки широкомасштабні бойові дії будуть, як в Україні, це зрозуміло, але обміняти вихід з захоплених територій на відмову НАТО підтримувати Україну.
Ну, тобто Росія постарається, на мою думку, внести розлад у внутрішню стабільність і внутрішню єдність Північно-Атлантичного альянсу.
Угу. Ну що ж, будемо далі слідкувати за цими подіями, розповідати нашим глядачам. Я сподіваюся, що і за вашою допомогою, пане Євгене, є ще одна важлива тема, яку хотілося б зачепити, це вибори в Румунії, вибори у Польщі. Ми вже маємо на кордоні два недружні режими: це Словаччина Фіцо, це Угорщина Орбан. Минулого року тільки завдяки діаспорі Молдова зберігла європейський курс. І от зараз Румунія була буквально на роздоріжжі. Перший тур з великим відривом у два рази виграв кандидат, якого він себе таким не вважає, але ну, загалом його можна назвати проросійським. Джорджа Сіміон багато разів казав про те, що потрібно припинити допомогу Україні, хотів приєднати Молдову, і ну от все-таки у другому турі здоровий глузд все переміг, так, і мер Бухареста Нікушор Дан, він став президентом, новим президентом Румунії, але тенденції достатньо тривожні. От чому ці тенденції зараз відбуваються у країнах, ну, скажімо так, Східної Європи, хоча насправді не тільки Східної?
Так, це країни Балто-Чорноморського регіону, країни колишні соціалістичні, і я думаю, що тут можна говорити про те, що якщо ми зараз торкнемося Румунії, то Нікушор Дан зумів створити електоральне диво, тому що раніше такого нікому в Європі не вдавалося, маючи таке відставання після першого туру, консолідуватися і створити таку ситуацію. Я думаю, що на сьогоднішній момент ми маємо ситуацію, коли зараз Нікушор Дан виграв, але це не означає, що політична криза завершилась. Тому що в парламенті буде турбулентність, і Сіміон, ну, знаєте, як людина, яка відчуває, що вона втратила перемогу, він навряд чи зразу може піде в контрнаступ, але я б сказав, що дочасні парламентські вибори будуть достатньо вірогідними, тому що ну, правляча коаліція на чолі з паном Чолаку, вона, ну, як на мене, зазнала політичного банкрутства. А Сіміон, ну, на підйомі, у нього є такий козир, як Келін Джорджеску, якого він активно використовує і образ його використовує. Тому не все так просто. Не просто буде і в Польщі, де розрив після першого туру між Рафалом Тшасковським, кандидатом від громадянської коаліції, і Каролем Навроцьким, якого підтримують праві сили, насамперед ПІС. Ну, він невеликий, а тут є тривожна інша цифра в тому, що 20% голосів набрали крайньо праві кандидати. І Славомір Менцен вже, який посів третє місце з 15%, він ставить умову підтримки Навроцького, те, що той в разі перемоги не буде схвалювати рішення про приєднання України до НАТО. Ну, тобто ситуація надзвичайно цікава, коли в Польщі ставлять геополітичні вимоги на президентських виборах і ставить це політик, який, до речі, вів кампанію з минулого року, вів, ну так, фахово. Він і за, ну, тобто, бачите, от тут можна сказати, що Менцен продовжує вести кампанію після того, як він програв вже перший тур. Тобто він демонструє залученість до політичної системи, до політичної боротьби. І я б сказав, що можлива перемога Навроцького, вона може не завершити електоральний цикл, а перезавантажити його по суті. І тому є з цим проблеми. Я думаю, що нам треба просто дочекатися з одного боку результату виборів, які будуть 1 червня, а з іншого боку українська влада має готуватися як до перемоги Навроцького, так і до перемоги Тшасковського. Тобто до обидва варіанти, ну, для нас не будуть такими геть легкими.
Ну так, ну тут теж треба зазначити, що принаймні там немає відверто проросійського кандидата, на відміну від тієї ж Румунії, да, і, ну, але в той же час трохи насторожує ці загравання з аграрним електоратом, да, і провокації знову їхніх протестів.
Аграрний електорат просто, ну, будемо говорити відверто, що в Польщі польські фермери, польські рольники, вони бояться українського зерна, української аграрної продукції, там сприймають Україну як аграрного гіганта, і це відповідає дійсності. Але ну, насправді проблема вирішується тоді, коли про них говорять. І тому я думаю, що шанси на розв'язання цих проблем існують, але в будь-якому випадку спочатку нам доведеться дочекатися завершення президентських виборів і усвідомити, якою буде конфігурація польської влади.
Угу. Ще цього року будуть також вибори в парламент Молдови. Ми знаємо, що в Молдові парламент є більш впливовою гілкою влади, ніж президентська, і там теж є певні тривожні тенденції. На вашу думку, кого ПАС пропрезидентська сила може мати у своїх союзниках для створення проєвропейської коаліції?
Наскільки мені відомо, якраз це проблема для ПАС, що вони збережуть перше місце, але їм складно буде знайти саме проєвропейські політичні сили, тому що і альтернатива, і проекти, не знаю, під якою назвою проект буде брати участь Ілана Шора, і комуністи, і соціалісти, вони навряд чи будуть з ПАС в одному човні. І тому тут перед ПАС стоять справді серйозні проблеми для того, щоб ну, спробувати знайти для себе, але для себе підтримку. Але скажу, що за законодавством Молдови, якщо я не помиляюсь, партія може бути зареєстрована за місяць до виборів, чи за два, здається, і тому місяць триватиме виборча кампанія. І тому, ну, тобто, ще влітку може з'явитися політична сила, яка буде себе активно проявляти і привертати до себе увагу виборців.
Ну, будемо на це дуже сподіватися, тому що сподівання на мера Кишинева Іона Чебана, який себе начебто позиціонував як проєвропейця, не справдилися, тому реально, да, немає на проєвропейському фланзі більше потенційних союзників, а попит є. Тому так, дійсно будемо вірити, що перед виборами з'явиться дійсно потужна проєвропейська альтернатива ПАС. Пане Євгене, я вам дякую, що ви включилися до нас в ефір, що приділили свій час.
Дякую, на все добре. До нових зустрічей.
На все добре.